Тут вхідна група, коридор. Праворуч, виходить, комерційна нерухомість, аптека. Далі ми заходимо в коридор, кімната праворуч, вікна виходять у двір, кухня. То що таке? Оп. Вікна виходять в двір. Далі в нас роздільний санвузол. Дитячі вікна виходять в двір. У нас металопластикові вікна зроблені вже. Квартира є кутовою. Так, так. Тут у нас кладовочка і основна кімната з лоджією. Вікна виходять на вулицю Героїв Майдану, навпроти онколікарні, навпроти Ощадбанку і поруч комерція, аптека. Зараз знімлю вам з фасаду. Дякую. Наразі у нас вхід з під'їзду. Під'їзд. Та виходимо на задню частину будівлі. Наше вікно, наше вікно, наше вікно, наша частина. Кімната номер один, санвузол, кімната номер три. Також виходимо вже на наш фасад, де є аптека і наше вікно поруч, площадка. Там трошки далі зупинка. Кому цікаво, звертайтеся.